Чівас, Багдад, Фітнес, Ріддік, Поет, а загалом 13 воїнів спецпідрозділу «Шаманбат», які рік тому поклали свої життя за свободу України. Дивлячись на світлини полеглих героїв, їхні рідні не могли стримати сліз. У пам'ять про спецпризначенців у Вінниці стартував всеукраїнський турнір з дзюдо, самбо та греко-римської боротьби. Головним організатором змагань виступив рідний брат загиблого вінничанина Антона Сіваша Артем.
Це дійсно важливий такий і для мене, і для моїх друзів захід. І ми старались викластись на повну. Нам дійсно залишається найцінніше – це пам'ять. Пам'ять, тому що поки ми пам'ятаємо, живуть вони.
Взяти участь у турнірі пам'яті приїхали юні спортсмени з усієї України. Лише у змаганнях з дзюдо, які відкривали триденний спортивний фестиваль, за нагороди боролися майже 500 учасників.
Приємно те, що до нас приїхало багато людей. Більше 1500 у нас учасників. Це говорить про те, що Вінниця популярна як спортивне місто.
Десятирічна киянка Поліна Потапова розминається перед виходом на півфінальну сутичку. За плечима дівчинки чимало перемог. Хоча свій шлях у дзюдо вона розпочала лише 4 роки тому, перейшовши з іншого виду спорту.
Я займалася гімнастикою, і потім в мене мама тренер, і я сказала, що я хочу на дзюдо. Я прийшла, мені дуже сподобалось, і я залишилася у цьому виді спорту та взагалі не краплі не пошкодувала.
Всеукраїнський турнір на честь полеглих воїнів покликаний не лише вшанувати героїв, але й віднайти нових зірок українського спорту.
Такі заходи треба проводити, треба підтримувати спорт, тому що спорт виховує жагу до перемоги, виховує дисципліну, виховує самоорганізацію. А саме це і є основними такими складовими перемоги.
Триденний турнір пам'яті продовжиться у суботу змаганнями із самбо, а завершиться в неділю першістю з греко-римської боротьби. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».